Хто такий програміст? Це людина, яка з такими великими окулярами сидить біля комп'ютера та вводить якісь непонятні символи. Або це такий дядечко, який приходить до вас раз на півроку перевстановлювати вам Windows. Мене звуть Олег Савенко, я займаюся мобільною розробкою вже більше шести років. Та сьогодні я вам розкрию цю тему від А до Я. І аби зрозуміти, хто такий програміст, треба зрозуміти, що таке програмування, чим займається цей програміст. І, як на мене, описати, що таке програмування, найкраще нам допоможе те, коли нам треба піти в магазин, але ми не хочемо йти самі і відправляємо брата, щоб він пішов за нас. Ми кажемо братові: брате, прийди, будь ласка, в магазин номер один, купи там булочку. Потім прийди в овочевий магазин номер два, купи там помідор. А потім сходи в магазин номер три в АТБшку та купи нам щось попити. І щоб брат не забув, ми йому це прям виписуємо списком, послідовність дій, яку йому треба виконати. Брат виконує все це, все купляє, приносить нам готовий товар, і по факту він виконав нашу програму. Вуаля, ми всі програмісти. Тільки чим відрізняється програміст, да, класичний, від того, що ми відправили брата піти купити щось. Брат розуміє українську мову і, в принципі, добре може з нами комунікувати, але з комп'ютером трошки важче. Програмісти спілкуються, використовуючи мови програмування. Тобто, щоб комп'ютер вас зрозумів, ви маєте звернутися до нього зрозумілою для нього мовою. Як відомо, комп'ютер розуміє нулі та одиниці, але звісно, що програмісти не сидять та й не пишуть нулі та одиниці. Це було б, ну, як на мене, дуже важко. На цьому моменті ви можете сказати: Олег, ну дякую, програмісти спілкуються мовою програмування, але мова програмування. Я не можу вивчити англійську, а ти мені кажеш вчити ще якусь мову. Е... Ні. Я не кажу вам вчити нову мову. Мова програмування – це більше про інструмент, яким можна навчитися користуватися. Мову програмування можна порівняти з... З чим можна порівняти мову програмування, бляха? Мову програмування можна порівняти з тим, як ви граєте в комп'ютерні ігри. Вам же ж е, треба навчитися тому, що щоб чувачок побіг вперед, вам треба нажати цю кнопочку, щоб чувачок почав стріляти, вам треба там мишку порухати, там, або ще щось, або стрибок, це пробіл, там і так далі. Тобто ваш мозок спочатку це не розуміє, а потім трошки починає вчитися. Те ж саме стосується і програмування. Але давайте я вам просто зараз, ось вам всім, на дуже легкому прикладі покажу, що програмування – це просто легко, і будь-хто з вас вже після перегляду цього відео зможе сказати: да, я програміст. І зараз ми будемо з вами писати на мові програмування Dart. Я активно працюю з цією мовою, і вона мені дуже подобається. Заходимо на сайт DartPad Нічого скачувати не треба, все є в браузері. DartPad пропонує нам одразу якийсь шаблонний проєкт. Ми видаляємо ось ці три строчки. І тут можемо писати вже все, що захочемо. Давайте зробимо простий приклад, скажемо комп'ютеру: комп'ютер, виведи, будь ласка, нам сюди привітання Hello World. Так завжди роблять програмісти, коли тільки починають вчитися, вчити якусь нову мову програмування, їм треба вивести на екран Hello World. Щоб це зробити на Dart, необхідно просто написати функцію print, print, і вона нам дозволить е, щось вивести на екран. І в таких ось лапках написати те, що ми хочемо побачити. Наприклад, Hello World з великої літери. Напишемо так красиво. І оскільки це вже закінчена дія, нам треба сказати, що все. Більше ми нічого не хочемо, і поставити крапку з комою, щоб наш Dart зрозумів, що ось наша дія, яку треба виконати. Ну і давайте подивимось, чи вийде це, чи ні. Вуаля! Комп'ютер нам вивел Hello World. Звісно, ми можемо ускладнити програму, вивести Hello World два рази, три або там ще щось, дописати щось інше. Тобто ось це і все програмування. Це послідовність дій, яку виконує комп'ютер. Все. Оце основа. Вважайте, що ми заклали з вами фундамент, і тепер не буде якихось, знаєте, дуже серйозних питань про те, що там, що таке програмування або що далі. Ви мені скажете: Олег, ми написали Hello World, це дуже круто, але, блін, це ж не додаток. По факту це додаток. Але, звісно, щоб написати якийсь складний додаток, наприклад, мобільний додаток, треба знати набагато більше, ніж просто Hello World. Але це все приходить поступово. Це як е, ліпити сніговика. Спочатку у вас ось така маленька кулька, а потім ви її накатуєте, накатуєте до ось такого великого, я не знаю, глиби, ставите його біля свого дому, і всі кажуть, що у вас найбільший е, сніговик. Тому давайте будемо разом вчитися, щоб врешті-решт ви могли писати все, що завгодно. Дуже дякую вам за перегляд, дуже буду вдячний за підтримку вашого каналу. Підписуйтесь на мій особистий блог в LinkedIn, підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночки, ставте лайки і побачимось у наступних відео. Па-па!
Хлопці та дівчата, за рахунок вашої активності росте та розвивається цей канал. Давайте будемо вчитися та підтримувати україномовний контент разом.